Але російська мова має бути викорінена, поняли? Тільки через те, що цей дебіл йшов по червоній дорожці і насаджував російську мову нам далі, і він чітко дав казати: поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. А максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне там майбутнє своїм дітям, нарешті купиш ті речі, які ти хочеш, відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідної зарплати, і будеш учасником великої місії разом. Зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, закладах і для викладання в школі, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі ті, хто там ссорятся з кастрюлей на голові чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації.